Стоп, зупинися. Це відео потрапило до тебе не просто так. Тому що саме зараз я ділюся мегапотужною енергетичною кліринг-фразою. Сила її в тому, що вона блокує всі можливі, свідомі, несвідомі, деструктивні, негативні, магічні втручання на енергетичному рівні. Обов'язково запаліть свічу. Повторюйте цю фразу разом зі мною, або виписуйте її на бумажку, і рівно 7 днів ви маєте її повторювати. Я визнаю і приймаю своє божественне право на свободу, і я даю цьому місце. Усі магічні впливи, закляття, програми, підключення, втручання, відомі і невідомі, свідомі і несвідомі, з минулого, теперішнього чи майбутнього, на всіх рівнях буття. Тут і зараз зупиняються, скасовуються, нейтралізуються і трансформуються у світло. Моє поле закрите, недоторкане і належить лише мені та божественному джерелу. Це зроблено, зроблено, зроблено. А в коментарях пишіть «Закріплюю захист».